Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. І сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. У ніч на 2 березня відбувся поєдинок за титул чемпіона світу в легкій вазі. На рингу зійшлися володар поясу WBA Джервонта Девіс та його співвітчизник Ламонта Роуч. Вечір боксу пройшов на арені Barclays Center у Брукліні. Бій завершився нічиєю, але багато шанувальників боксу вважають, що претендента обікрали. В одному з епізодів Девіс взяв коліно, і суддя почав рахувати нокдаун, але швидко передумав. Саме цього бала і не вистачило Ламонту для перемоги. Спортивна комісія штату Нью-Йорк у своїй заяві повідомила, що через технічні проблеми під час раунду не було можливості переглянути суперечливу ситуацію, тому рішення рефері нарахувати нокдаун залишили в силі. Скоріш за все, команда Роуча буде подавати апеляцію. Але, як це часто буває в боксі, результат бою залишається незмінним. Результат бою також прокоментував зірковий американський боксер Теренс Кроуфорд. Вони пограбували Роуча. Це абсурд. Я ніколи не бачив, щоб хтось став на коліно і йому не рахували нокдаун. Напевно, рефері просто забув правила. Роуч переміг. Це слід визнати. Побачимо, що буде далі, зазначив Кроуфорд. Колишній володар титулу WBC у напівважкій вазі Олександр Гвоздик повернеться на ринг 19 квітня. Про це повідомив сам боксер для журналу The Ring. Український спортсмен поки не знає ім'я наступного суперника, але заявив, що планує боротися за титул чемпіона світу. Мене цікавлять поєдинки з найсильнішими суперниками дивізіону. Я можу провести бій на найвищому рівні. Є декілька варіантів. Один з них – це Калум Сміт, у якого на руках тимчасовий титул. Це той поєдинок, про який я мрію, зізнався боксер. Останній раз Олександр Гвоздик виходив на ринг 16 червня минулого року. Він поступився рішенням суддів американцю Девіду Бенавідесу. Вчора у Белфасті відбувся претендентський бій у напівсередній вазі. На рингу зустрілися ірландець Педі Донован та Льюіс Крокер з Північної Ірландії. Переможець цього протистояння ставав обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу за версією IBF. Донован більше володів ініціативою, мав перевагу та перемагав на картах усіх суддів.
Однак у восьмому раунді боксер припустився грубої помилки. Ірландець бив суперника, коли пролунав гонг. Замість того, щоб зупинитися і піти у свій кут, Педі завдав ще одного удару і відправив Крокера в нокдаун. Суддя ухвалив рішення дискваліфікувати Донована через порушення правил. На момент зупинки бою боксер перемагав на суддівських записках двічі 69-63 та 67-65. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таке суддівське рішення. 22 лютого в Ер-Ріяді відбулося велике шоу боксу. У головному поєдинку зійшлися Джозеф Паркер і Мартін Баколе. Новозеландець вже у другому раунді нокаутував опонента і завершив бій. За інформацією відомого британського порталу BoxRec, Баколе був відсторонений від боксу комісією Великої Британії. За інформацією джерела, боксерська ліцензія Мартіна припинена до 22 березня. Найімовірніше, причиною цього є запобіжний захід у зв'язку з ушкодженнями, які Мартін отримав після брутального нокауту від Паркера. Паркера відсторонено не було, адже він не зазнав значних ушкоджень. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.